Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня середи, 26 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Від початку року на Прикарпатті трапилося 2000 дорожньо-транспортних пригод.
Дотримуйтеся ПДР та в жодному випадку не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
Троєщинське море книгу під такою назвою презентувала молода письменниця Ольга Макаренко.
Це особисті події в моєму житті. В мене була творча криза.
У Коломийській філармонії у п'ятницю звучатиме музика Вівальді та П'яццолли.
До нас завітають неймовірні музиканти, не побоюсь цього слова світового рівня.
Благодійний турнір зі змішаних єдиноборств відбувся у Коломиї.
Дякуємо всім нашим меценатам та спонсорам за фінансову підтримку.
Про це та інше детальніше далі. Від початку року на Прикарпатті трапилося 2000 дорожньо-транспортних пригод. Понад 50 людей загинули, а 440 постраждали в аваріях. Прикарпатські правоохоронці закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху.
Від початку року на автошляхах Івано-Франківщини поліцейські виявили понад 2200 водіїв, які керували в стані сп'яніння. 123 з них спричинили дорожньо-транспортні пригоди.
Окрім керування транспортними засобами у стані сп'яніння, причинами аварій є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій.
Тому поліцейські Прикарпаття закликають водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути обачними і уважними на автошляхах.
Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості на трасах. Пам'ятайте, чим темніше, тим повільніше варто їхати. Дотримуйтеся ПДР та в жодному випадку не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
Водночас звертаються правоохоронці і до пішоходів та закликають людей дбати про власну безпеку.
Одягати якомога світліший одяг та в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи. Користуйтеся ліхтариками та світловідбиваючими елементами, якщо плануєте переходити дорогу. Пам'ятайте, переходити проїзну частину можна лише по пішохідному переході. Будьте свідомими та бережіть своє здоров'я та життя.
24 тисячі гривень на утилізацію. Саме стільки потребує громадська організація «Екогвалт», щоб здати близько 160 кілограмів використаних батарейок на переробку. Активісти кілька років поспіль звертаються за допомогою до міської влади, однак безрезультатно. Цьогоріч знову надіслали офіційне звернення і отримали дві протилежні відповіді. Деталі знають наші журналісти.
Активісти «Екогвалту» працюють із проблемою утилізації використаних батарейок у Коломиї вже близько 4 років. З 2019-го молодь відвідує громадські слухання щодо бюджету і зачитує одне й те ж питання, розповідає голова громадської організації Максим Вердеш.
Перший раз нам сказали, що окей, ваше звернення буде передано на розгляд, Пізніше було відповіді, що ваше звернення буде враховано, але останній рік я точно знаю, що мої заступниці були, не був я, і до них ще підходив якийсь представник міської ради і казав, коли ви звертались, ніхто не звертався. І це виглядало навіть трохи як грубість.
Тоді ж «Екогвалт» звернувся до представників батарейки «Здавайтесь» – єдиної ініціативи в Україні, котра займається утилізацією батарейок. Ще відтоді коломиянам пообіцяли зробити хорошу знижку.
3 рази ціну збили для того, щоб просто покрити дорогу до оце відвести і всі от упакувальні штуки. Тобто вони на нас зовсім не заробляють, кажуть, якщо ви дійсно хочете, можете і зможете просунути це питання, ми вам по собівартості все тоді беремо. З тим, що наша організація покриє сама доставку до Києва, бо це ще до Києва треба відправити.
Зазвичай батарейки «Здавайтесь» співпрацюють не з грантами чи місцевими бюджетами, а з бізнесом, адже бізнес має бути свідомим. Однак переробка – річ не дешева.
5 тисяч гривень за 10 кілограм батарейок.
Тому чимало представників коломийського бізнесу спочатку справді намагалися сплачувати необхідну суму, але згодом зрозуміли – це надто дорого.
Цих 160 кілограм зібраних – це теж те, що збирав бізнес, який не до кінця пропрацював ланцюжки збуту подальшого. Коли ми на сортувальню оголосили збір, вони прийшли і сказали, у нас є значна кількість, ми вже вам можемо дати. І це насправді дуже добре, тому що коли ми пропонували закласти кошти на батарейки, то, мабуть, воно виглядало так, що там, може, не зберуться стільки батарейок, бо ми просили 40 тисяч на цілий рік з розрахунку, як збирає Полтава і Хмельницький.
Тим часом представники міської влади дають протилежні відповіді на одне й те ж питання активістів. Зокрема, мер Коломиї в прямому ефірі на Радіо Сяйво повідомив, що кошти заклали.
Наступне запитання від наших слухачів, точніше від «Екогвалту». Чи планує міська рада виділяти фінансування на утилізацію батарейок?
Так, звичайно, ми заклали кошти у програму. Я знаю, що це ініціатива молодих людей, але чомусь ті люди тільки говорять, коли йде обговорення бюджету, далі я їх чомусь не бачу.
Максим Вардеш погодився з частиною тез міського голови.
Це правда, що ми виступаємо на громадських слуханнях, бо я вважаю, що вони є створені для того, щоб люди висловлювали свої пропозиції. Я не можу цьому заперечити, бо це нормальний процес. Я навіть скинув попередньо їм договір типовий, який вони укладають з міськими радами, скинув контакти, сказав, тут все є.
А це відповідь на запит громадської організації. Заходи з переробки використаних батарейок не передбачені, отже й кошти не виділено. Однак утилізація важлива і на часі, каже Максим Вардеш.
Якщо їх викидати загалом у сміття, воно попадає на полігон, і тоді воно просочує важкі метали, і ртуть, різні корисні речовини, є 8 типів батарейок, залежно який з типів, то вони забруднюють воду і ґрунти. І це по факту, знаєте, зараз війна, і на сході від бомб і снарядів земля забруднена, а ми те саме робимо кожен на місцях. І питання, а навіщо ми це робимо, якщо ми можемо цього не робити? І вони будуть ще й повторно використані, ці складові, потім на цьому заводі для створення нових батарей. Тому чому ні?
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Троєщинське море. Книгу під такою назвою презентувала молода письменниця Ольга Макаренко. Зустріч відбулася у арт-галереї «Зодіак». Організатори створили незвичну, але цікаву атмосферу. Тут читали уривки роману, а охочі відразу могли придбати книгу. Виручені кошти авторка видання передасть на відновлення бібліотеки у її рідному Чернігові.
Ольга Макаренко – уродженка Чернігова. З дитинства любила писати щось цікаве, тому й пов'язала своє життя з журналістикою, написанням сценаріїв та інших текстів. Пригадує, першим був вірш, далі прозові твори, короткі оповідання. Щоправда, авторка каже, їх складала у шухлядку і нікому не показувала, допоки не вирішила презентувати роман «Троєщинське море».
Це особисті події в моєму житті. В мене була творча криза. Я довгі роки працювала на телебаченні, я була сценаристом. Але це були телепроекти, і я відчувала, що я внутрішньо незадоволена, я не реалізовую свій творчий потенціал так, як я би хотіла. І в мене була якась така апатія, і після чого я вирішила кинути повністю роботу на телебаченні і змінити свою професію. Я стала психологом. Бо я відчувала якийсь застій. І потім в якийсь момент я собі уявляла, що от, ну, якби щось з'явилося, щось змінилося в моєму житті, якісь обставини змінилися. І я уявляла, як я прокидаюся зранку, дивлюся в вікно і нібито бачу море, щось надзвичайне з'являється в моєму житті. Тобто це була якась моя фантазія, я її вирішила втілити в книжці.
Ольга Макаренко розповідає, створюючи та презентуючи цей роман, відчула певну внутрішню силу, зрозуміла, що може творчо реалізовуватись і знайти себе. Власне, ключове питання Троєщинського моря – це пошук себе, каже авторка.
Це історія людини, яка працює на роботі, яку не любить, людина, яка керується цілями суспільства, ну, тими шаблонами, да, які є в суспільстві, що добре мати престижну роботу в гарній компанії, всяке таке. От, але на справжнє покликання воно інше, ну, цієї людини. Так само в мене було.
Ольга Макаренко презентувала роман у мистецькій галереї «Зодіак». Організатори створили для цього незвичну атмосферу. Вона була наближена до перебування на березі моря.
І наша така дружба, вона продовжилась, незважаючи на те, що Оля поїхала з Коломиї. І одного прекрасного вечора я отримала повідомлення, я написала книгу. Я кажу, клас, а я буду в Коломиї. Я кажу, супер, а можна її презентувати? Я кажу, можна. І навіть сам сценарний план презентації книги, він виник за один вечір. І я для себе зрозуміла, що я хочу зробити щось таке, щоб і їй було приємно, здивувало, і люди відчули трошечки іншу атмосферу. Троєщинське море. Ну, з чим воно асоціюється у нас, звичайно, з морем, з пляжем, за яким ми зараз сумуємо, бо ми не маємо змоги поїхати на наше рідне море. Тому сьогодні такий формат. Формат лежаків, формат лимонаду, гарного настрою, приємної музики, гарного спілкування.
З початку війни Ольга волонтерила, допомагала діткам, проводила мистецько-терапевтичні заняття у Коломиї. Каже, наше місто її зачарувало, і тут вона черпає натхнення для другої книги, яку вже почала писати.
Я почала писати другу книгу, і я насправді шукаю натхнення знову. Можливо, Коломия дасть мені натхнення для того, щоб я цю книгу закінчила, тому що я написала лише там третю частину, і я зараз шукаю ще якихось сенсів, чогось такого живого, щоб я могла зачепитися, щоб я хотіла показати людям. Це місто не як якесь своє рідне. Я сюди приїжджаю, я вже як додому, я вже Київ не відчуваю таким рідним, як Коломию. У мене тут дуже багато друзів, дуже багато місць, які я люблю.
Коломиї вшанують Василя Нагірного. Вечір пам'яті талановитого коломийського культурного діяча відбудеться 27 липня, у день, коли б Василеві Нагірному виповнилося 65 років. Захід відбудеться у музеї історії міста Коломиї 27 липня о 14 годині. Коломийська філармонія влаштовує для меломанів та гостей міста 28 липня о 17 годині чудовий вечір світових інструментальних шедеврів. Концерт «Пори року», твори Антоніо Вівальді та Астора П'яццолли, виконавці Назарій Пилатюк – скрипка, Петро Довгань – фортепіано та Антон Сопіга – гітара. Більше про концерт розповість художній керівник філармонії Микола Губчук.
Я знаю і вважаю, що є такі концерти, які не забуваються. І, шановні коломияни, в п'ятницю ви маєте нагоду якби відвідати і відчути один з таких концертів, тому що до нас завітають неймовірні музиканти, не побоюсь цього слова світового рівня. Тобто люба сцена в Європі і в світі з радістю би прийняла їх у себе, а ми будемо мати таку радість уже в цю п'ятницю. Це скрипаль, заслужений артист України Назар Пилатюк, з сім'ї музикантів, знаний музикант не тільки в Україні. Це Петро Довгань, який недавно вже нас радував своєю дружиною неймовірним концертом. І також Антон Сапіга, це є і прекрасний гітарист, і композитор. А троє вони разом – це суміш неймовірної харизми, енергії і музики. Так що я вас щиро запрошую. Це буде незабутньо, я вам обіцяю.
Благодійний турнір зі змішаних єдиноборств відбувся в Коломиї. Його мета – зібрати кошти та посприяти фінансово чотирьом нашим спортсменам у поїздці на чемпіонат світу в Об'єднані Арабські Емірати.
Це вихованці школи єдиноборств «Джібро Тім».
Ірина Марценюк та Денис Гунда серед чотирьох вихованців школи єдиноборств «Джібротім», які увійшли до збірної України і мають їхати на чемпіонат світу. Змагання відбудуться в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Я двохразова чемпіонка України з бойового самбо, чемпіонка України з греплінгу та чемпіонка України з ММА.
Тут будуть виступати мої друзі по команді, і я прийшов їх сюди підтримати. Я займаюся ММА, змішаним єдиноборством, і їду на чемпіонат світу.
Разом з Іриною та Денисом на чемпіонат світу мають їхати Іван Мариняк та Данило Гаврищук. Поїздка коштовна, але головний тренер та керівник Коломийської школи єдиноборств «Джібротім» Юрій Данищук каже, наші спортсмени – претенденти на світове золото, тому просить небайдужих допомогти фінансово і посприяти цій поїздці.
Це благодійний турнір зі змішаних єдиноборств ММА. Real Fight Promotion, професійна ліга, є організатором нашого турніру, і турнір називається РФП 92 Unbroken. Всі виручені кошти з білетів та аукціонів благодійних підуть на поїздку на чемпіонат світу чотирьом коломийським спортсменам школи єдиноборств Джібротім на чемпіонат світу в Об'єднані Арабські Емірати Абу-Дабі. З 2 по 5 серпня це Мариняк Іван, Гунда Денис, Гаврищук Данило та Марценюк Ірина. Сума доволі немаленька, дуже велика сума потрібна для того, щоб наші спортсмени змогли відправитись на чемпіонат світу та представляти національну збірну на світі. І ми збираємо кошти. Дякуємо всім нашим меценатам та спонсорам за фінансову підтримку та за забезпечення наших спортсменів на поїздку і на чемпіонат світу. У нас є дуже велика команда, і спільними зусиллями нам виходить все гарно організувати. І ми один одного доповнюємо, у нас виходить гарні речі творити і для спортсменів, і для міста в цілому. Тому ми надіємося, що буде дуже класний і захоплюючий турнір, і він принесе багатьом задоволення.
У благодійному турнірі відбулося 14 поєдинків. У них взяли участь спортсмени з Коломиї, Торговиці, Дубно, Вишково, Львова та Києва. Наразі збір коштів для підтримки наших можливих майбутніх чемпіонів триває.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!